Стосунки з дівчиною тривають більше місяця. Ну добре. Все розвивається позитивно. Два рази на тиждень зустрічі, ніжність, тепло, якісний секс. Але поза зустрічами мало спілкуємось через зайнятість мою та її. Може відписувати раз на годину, це немало. Я також відтримую плюс-мінус паузу. Ну добре. Враження, що від мене більше ніжності, вона її приймає та відповідає плюс-мінус равноцінно, але сама не ініціює. Є хороша робота, хобі, навчання, але звик отримувати більше жіночої уваги. Я занадто заганяюся, чи це вже показник того, що не моє? Слухай, ну так важко сказати. Ну, якщо ти стосовно цього заганяєшся, це може бути ознакою того, що це не твоє. Дивись, у нас у кожного свої забаганки, як то кажуть. Ну, тобто, якомусь хлопцю та ніжність особливої не треба. Та увага особливої не треба. Навпаки, якщо дівчина там, ну, особливо його не зайобує, не відволікає, він такий: о, взагалі супер. Я коли скажу, о, дивись, я вільний, щоб ми з тобою могли там поняшитись як. Вона тільки за. А коли я не хочу, вона знаходить чим зайнятися. Комусь так. А тобі, наприклад, треба, щоб уваги було більше, а там тепла було більше і таке інше. Тому тут нема поняття правильно чи неправильно. Сам прислухайся до себе. Ти пишеш, я занадто заганяюся. Та ну ви ж нормально проводите час. Нормально. Я ж не знаю, наскільки ти насправді заганяєшся. Ти про це інколи думаєш? Ну це не занадто заганятися. Тобі хуйово? Ну тоді ти занадто заганяєшся. Це вже показник того, що не моє. Ну також, по такій коротенькій, ну, по коротенькому опису я не можу так сказати. У будь-якому випадку я тобі під твою історію рекомендую не поспішати. Не, ну, це точно не той випадок, коли тобі треба завершувати це там завтра чи післязавтра. Хай ці стосунки, як ти їх називаєш, будуть ще місяць, ще два, а далі ти вже дивись на динаміку. Дивись, ти все більше і більше кайфуєш у цих стосунках, чи все менше і менше. І ось тоді вже будеш робити висновок. А так не поспішай. Це головна моя порада.